Всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія UA. Сьогодні, як завжди, цікаве і просте відео, а також відео стосовно теми, як багато шити відразу. Сьогодні я покажу вам цілу купу купезну речей, які я зшила для себе. Це прості речі для щоденного, скажімо так, використання. І почну я із цієї довгої футболочки, що на манекені, і потім по черзі покажу, що тут в мене пошилося, що тут такого цікавого, ну і не дуже цікавого. Футболка довга або плаття, футболка, сукня, футболка. Цю річ і ще дві футболочки такого ж самого покрою, тому що вони шилися всі відразу, я шила для себе. Це мої комфортні речі щоденні, в яких я сплю і ходжу вдома. Це саме зручне, що є для мене. Я сплю в футболках і бажано, щоб вона була довга. З самого простого покрою, трошки донизу вона завужена, щоб не розтягувалась. І це я вам покажу в відео далі, ви зможете для себе також покроїти футболочку. Обробка. В мене обробка горловини, рукавчиків. Давайте я так поставлю боком, щоб було краще видно.
Горловина, рукав і низ – це обробка на розпошивальній машині, тому що вона в мене є і тому що це зручно. Якщо ж у вас немає розпошивальної машини, я показувала вже раніше, як на побутовій швейній машинці можна з легкістю шити для себе футболки і також інші речі. Ви можете використовувати зверху для обробки як декоративну строчку, так і просто це у вас може бути зігзаг. Це просто легко, зручно і швидко. Горловину я обробляю не по колу, а спочатку я обробляю передню частину, потім я обробляю задню частину, потім я зшиваю бокові шви, потім пришиваю відкриту пройму рукави і потім я зшиваю шви по бокам і вже по колу оброблюю низ. Так зручно, комфортно, швидко шити трикотажні речі. Це стосовно цієї футболочки. В мене шилося, зараз я, дивіться, ось це ці дві однакові. Це в мене залишалось трошки там менше тканини, вона трошечки коротша, ось на 5 см. А так вона повністю теж однакова. Три такі довгі футболки. З цієї тканини ще я пошила собі футболку коротку, вона точно така сама, тільки вона коротша і з довгими рукавами. Це вже футболка, в якій можна буде ходити і на вулиці, і так вдома. Ось саме зараз в таку весняну погоду. Теж комфортна, зручна, широкого покрою. Тут велика прибавка по грудях, по бедрах менша прибавка, по грудях більше, щоб було зручно і спати в цій футболочці, і щось в ній робити. Із залишків тканини, увага, це, як кажуть, та, що казала, ніколи цього не робитиму, зробила. Із залишків тканини ви мене надихнули, друзі. Я побачила в групі магазину Занна, як ви із залишків тканини шиєте дуже класні трусики для себе, для своїх діток. Ви взагалі молодці. Тому я теж спробувала, і ви знаєте, в мене вийшло. Я вам зараз покажу фотографії, трусики вже показувати не буду, а покажу фотографії, що я начудила. З цієї тканини пошила і з соняшниками також. Я коли купляла оці тканини, то замовляла собі резинку для трусиків. В магазині Занна є, вона досить таки зручна. Зручна тим, що вона м'якенька, вона не натирає, бо я вже ці трусики надягала, з ними все окей. Вони пошиті, значить, я перші пошила і обробляла на розпошивалки. На розпошивалки мені не дуже сподобалось. Сподобалась саме обробка зігзагом. Тобто просто пришиваєте резиночку, а потім зверху зігзагом на побутовій машинці ви цю резиночку з лиця пришиваєте. Так виходить, ну взагалі, як трусики з магазину Victoria's Secret <laughs> відпочиває. Ось таке буде відео. Якщо вам цікаво, я відповідатиму на ваші коментарі. Всім вам бажаю класного настрою і до зустрічі. Пока-пока!
У мене є дві тканини. Дивіться, я буду відразу кроїти відразу з двох. Ось таке для вас буде розважально таке цікаве відео. Якщо вам цікаво за мною спостерігати, то спостерігайте. Отже, що я маю? Я маю бавовняний трикотаж з назвою Supreme. Це просто 100% бавовна, без еластану, без нічого. Але за рахунок того, що це в нас трикотаж і полотно в'язане, то він має трішечки-трішечки ось таку еластичність. 100% бавовна, взагалі натюрліх. Цей з зірочками. На дотик він має тут якийсь або поліестер, або ще щось. Тобто це не 100% бавовна, але бавовна тут є. Ось, бачите? Також він розтягується, якщо підпалити, то він гарнесенько горить, бавовна тут є. І це більш еластичний, він більше підходить навіть для плаття, і вони обидвоє підходять для дитячих речей. Як я буду кроїти? Якщо ви теж хочете для себе, вам зручні такі речі, тому що мені це найзручніше, в чому я взагалі сплю. А в мене ті вже такі футболки не дуже, тому вирішила собі пошити нове. Знімаю об'єм стегон і об'єм грудей. В мене об'єм стегон більший, ніж об'єм грудей. Орієнтуюся на цифру 100, тому що зараз у мене 100. Може, трошки наберу вагу, може трошки скину, ну це не так важливо. По викрійці я буду брати 102 см, тому що це сорочка, вона не повинна бути в обтягон, в обліпон і так далі. 102 см я буду брати, по довжині 85, по ширині 100. Ось два таких прямокутника, які я розділю навпіл, і, як зазвичай, ми шиємо футболки. Моя футболка буде з рукавом, тому що мені так зручно. А ви дивіться, як вам. Я зніму об'єм руки ось тут вверху, де біцепс, і додам десь 6 см. І по довжині десь 24 см, по викройці плюс підгин, невеликий рукав. Те, що залишиться там, а тканини у мене, ця тканина одна і інша має ширину 1,80 м. Те, що залишиться, я з нього також щось придумаю. І починаю крамсати цю тканину. Готово. Два прямокутника, ось цих з зірочками. По ширині 52, по довжині тут навіть я брала трошки більше, ніж 85. Зараз скажу скільки. 88. Дивіться, два таких і два таких. Ось, це для себе. А ви будете вже дивитися по факту. Значить, для рукавчиків беру 35,5 на 24 см. Є. Так. Тепер дивіться, що я роблю. Кожний оцей прямокутник свій складаю навпіл. Отак.
Всі прямокутники, всі чотири складаю навпіл. І відразу дві футболки я буду кровити. Відразу дві. І щоб не втрачати зайвий час на ці всі викройки, на це все. Якщо ви захочете робити ще футболки довгенькі, тобто не довгенькі, а короткі, берете 70 см для звичайної футболки. І тут те саме робите. Берете для рукава 62 см по довжині. Я потім по цій же самій, як по шаблону, зроблю довгі. Так, беру плечі, виміряєте свої, і берете на півширину, додаєте 1 см. Тут я беру 19,5, бачите, бо тут на лінійці ще пів сантиметра. Так, горловина, ще ж буде підгибка 8,5 см. І поглиблююсь на 3,5. Вимальовую. Враховуйте, що це в нас футболка або ж нічна сорочка. Це не той виріб, де треба нам щось там рахувати і мучитись. Головне, це щоб було вам зручно. 2,5 см. Зазвичай від верхньої точки плеча я десь беру 23 см, а якщо рахувати звідси для футболки, то це виходить десь 19-18 см. Тут навіть можна взяти 18,5, ось так. Бачите, ви берете висоту своєї пройми. Тут проводжу лінію. Ця лінія сюди. Оце число виміряєте. Тут в мене 5,5. Бачите? Половина якраз цього числа, десь 2,5, навіть до 3 см. Ось так. І вимальовуємо. Трошки тут забираю і трошки сюди отак виводжу. Бачите, яка лінія пройми? Тут десь пів сантиметра і тут десь пів сантиметра, ось посередині я забираю. Я це все завжди роблю вже від руки, тому що рука набита, як то кажуть. І тут ось так. Вам це все видно. Тож ви можете просто спостерігати. Все, дивіться, тут все готово. Тепер низ. Головне – це низ. Футболки зазвичай у всіх. Дуже часто, що з ними робиться, вони витягуються внизу. Всі ті футболки, які ви купляєте в магазинах. Тому є в мене така невеличка хитрість. Від низу футболочки до ось так. Навіть якщо вона у вас буде короткої довжини, ось сюди 20 см. І тут тепер забираєте 2 см. Спочатку ви малюєте рівно на 3 см, ось так. Чому? Тому що вам треба підгорнути. А потім отак, фіть.
І цього вже буде достатньо, щоб її не крутило, і щоб вона отам внизу отак от не витягувалась. Ось така хитрість. Все, викроюємо поки що тут, ось тут, тут і потім там, де ножиці. Ви, якщо у вас ножиці дуже гострі, то можете відразу всі оці 8. Чому 8? Тому що 4 да ще й складені по двоє. Бачите, які ножниці? Самураї. Або можна отак потрошку брати. І потім, ну все. Ось вам і вся викріючка. Тобто, по факту, в мене по бедрах прибавка 4 см, а по грудях 14. Тому що об'єм грудей 90, а бедер 100. Рахуйте, а ви дивіться, як у вас буде. По грудях прибавка більша, ну, тому що спиш, щоб туди-сюди рухатися у вісні. І тепер дивіться, на одній з половиночок поглиблюєте горловину на десь на 8 см. Ось так. Головне рівно, не так, як я зараз оце чорті як різанула, а отак. І на цій, дивіться. Є. І внизу підшаманюєте оце те, що я намалювала. Оце там виріжу. Тут в мене трошки ця довша на 1 см, та хай так і буде. Не буду вже різати. Тепер викроюємо рукавчики. Беремо рукава. Ну, от спочатку два, а потім ті зробите такі самі. Воно ж все одинакове. Берете. Ось за оцю підмишку. Бахнули сюди. Я і рукав будь-який теж можу від руки вже намалювати до середини. Ось до середини пройми намалювали. Потім це отак дуже плавненьким способом отак от розтягли сюди, бачите? І обмалювали.
Тільки щоб воно ж на щось похоже було, трошечки його так по-нормальному зробили. Ось так. І дивіться, рукав трошки завузить треба. Значить, тут я забираю десь 2 см. Спочатку рівно 3 см, щоб підвернути рукав, а потім сюди. Тут я дивлюсь, нічого не вилізло. Якщо щось вилізло, то підріжеться. Щоб завернути рукав, то ви спочатку тут відрізаєте рівно. Все. І тепер отут по формі притуляю. Все, дивіться, дві футболки за 10 хвилин ви викроїли. Тут взагалі нема що робити. Так, тепер починаємо це все збирати вкупу. Дивіться, що вам буде зручніше зробити. Відразу ж на машинці, якщо у вас побутова машинка, є там зігзаг. І отак прям зверху зігзагом чик-чик-чик-чик-чик. Зробили підгибочку на рукавах десь на 3 см. І зігзагом пройшлися. Якщо кроме зігзагу у вас там є еластичний вид строчок, можете декоративною строчечкою ось так пройтися. Буде дуже гарно виглядати у вас. Бачите, ця тканина більш еластична. Ця ж соняшники, вона еластична, але за рахунок плетіння, але вона менш еластична. І тут так само. Зробити підгибочку і прострочити це все. Так само і горловина. Ви можете окремо, вам так буде легше зшивати. Дивіться, ви спочатку підвернули, тут горловину ми підвертаємо на 1 см. Можна сюди манжет якийсь пришити, можна ще щось, що захочете, що завгодно. Але кажуть, що розтягуватися може горловина, я не знаю. Я роблю таку підгибку на розпошивальній машині, нічого в мене не розтяглося. Мільйон футболок і плать пошила. Я не знаю, як це треба тягти, чи якось, може, прасуєте ви не так, як треба, що воно у вас витягується. А можна ж з цієї тканини відрізати полосочку і пришити сюди, зробити як тоненький манжет. Це також можна зробити. І це буде також виглядати дуже чудово, замечательно і прекрасно, як я кажу.
Тож дивіться, як вам буде зручніше. Звичайно, що зручніше викроїти полосочку і пришити. Але якщо ліньки, можна без неї. Можна просто підгибку, як на готовий виріб, але легше, коли ви окремо зробите на горловині з однієї, з другої сторони і на рукавах, а потім просто пришийте. Так буде зручніше. Я зараз це все на розпошивалки підшиваю, горловину і рукава, низ поки не трогаю. І потім буду зшивати ці футболки всі разом. Ось таке коротеньке відео для вас, щоб ви не боялися кроїти. А довгі футболки, з довгим рукавом я маю на увазі, це в нас як нічна сорочка. А ті, що будете носити так, то ви вже більш культурно зробите горловину, ви можете сюди додати кашкорсе або якийсь манжет, наприклад, голубенький чи якийсь зелененький, який захочете. Чи з цієї ж тканини зробити. Так, щоб, наприклад, одягати на вулицю. Це ж все-таки домашнє плаття. Або гарнесенько теж підробити отак. І теж можна вдягати на вулицю. Як в потайну, отак підшити. Тут. Так. Так і на лице, вже як вам заманеться. Ось таке моє відео для вас. Якщо у вас зносилися ваші сорочечки чи футболочки, і вам також зручно в таких речах вдома, користуйтесь цим відео. Я маю надію, що воно вам сподобалося. Ставте ваші вподобаєчки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові цікаві відео. І, можливо, вам корисно будуть ще якісь відео такі по пошиттю простих домашніх речей. Обов'язково про це можете написати. І ми або їх пошиємо в прямому ефірі, або я теж зніму для вас якесь просте і цікаве відео. Па-па, до зустрічі!